За п'ять місяців до саміту Східного партнерства у Вільнюсі у Люксембурзі відбулося засідання Ради зі співробітництва Україна-ЄС. Як заявив єврокомісар із політики сусідства та розширення Штефан Фюле, ЄС не має запасного плану у випадку, якщо сторони не досягнуть мети на Вільнюському саміту. На цій такій зустрічі сторони говорили про роль України на газовому ринку і можливість виконання нею функції одного із європейських газотранспортних вузлів.
Насичений та конструктивний. Так оцінив візит до Люксембургу прем'єр-міністр Микола Азаров. На зустрічах з Кетрін Ештон та Штефаном Фюле говорять про Вільнюський саміт та перспективи асоціації. Серед стратегічних питань – роль України у стабільності європейського енергоринку.
Україна важлива для Європейського Союзу як надійний партнер транспортування газу її територією і зберігання його, але не тільки через це, а й також важливий партнер у майбутньому, беручи до уваги різні види діяльності, які ведуть до знаходження нових джерел газу. Особливо я маю на увазі тут сланцевий газ.
Урядники також говорять і про використання українських підземних газосховищ. Інших подібних потужностей у Східній Європі немає.
Євросоюз зацікавлений, щоб Україна стала європейським газоенергетичним хабом. Тобто, щоб на нашій території зберігались стратегічні запаси газу для європейського ринку і розміщувались маневрові енергетичні потужності.
Український уряд має презентувати концепцію газового хабу до часу Вільнюського саміту. Такі газові буфери є у Бельгії, Австрії, Нідерландах, Франції, Німеччині та Великій Британії. Їхнє головне завдання – урівноважувати ціни на спотових ринках. Для того, щоб хаб був функціональним, система має бути спроможною перекачувати газ у різних напрямках.
Дуже важливо використати можливості реверсного постачання газу через Словаччину.
Potential reverse flows on Slovakia. And I believe this will be settled relatively soon because capacities on Slovakian border are enormous.
Потенціал таких поставок значний. На інших кордонах, наприклад, польському та угорському, не такий значний.
On
четвертого липня у Брюсселі запланована зустріч за участі єврокомісара з питань енергетики Гюнтера Оттінгера. Також планується підписання угоди між словацькою компанією «Істрім» та «Укртрансгазом». Переговори тривають, але міністр Едуард Ставицький частково підтвердив публікації, що домовленості про реверс Словаччиною ускладнює російська сторона.
Я остаточно не коментую, але у певній мірі ця інформація правильна.
Офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов каже, що Україна може постачати газ із Європи, але якщо матиме для цього напрямку окрему трубу.
Чому вони вважають, що це блокування, я не знаю. Якщо вони хочуть транспортувати газ у зворотній бік, нехай транспортують. А якщо не мають такого газопроводу, то годі й замахуватися.
Крім того, «Газпром» заявив, що не закачуватиме свій газ в українські сховища через негативний досвід у минулому і ціну на поставки не знизить. Про подальше подорожчання вуглеводнів західним інвесторам розповідали на Петербурзькому економічному форумі.
Мы должны исходить из того, что дешевого энергетического сырья не будет. Нам нужно выходить на, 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 на трудноизвлекаемые запасы. Это требует больших затрат.
Днями завершилася іще одна арбітражна справа проти «Газпрому». Німецькій ер ве і, яка постачає газ в Україну, вдалося змінити формулу розцінок на російські контракти. Арбітраж також зобов'язав «Газпром» виплатити ер ве і компенсацію у розмірі приблизно трьохсот мільйонів євро.